Чистимо яблука, ріжемо на кусочки. У нас виходить дуже багато відходу. Ну та так, такий яблук сам відхід.
Засипаємо цукром, дали ми 3 кілограми яблук і даємо 1,5 кілограма цукру. Перемішуємо і ставимо, щоб воно пустило сік, постояло через ніч. Ставимо, нехай собі пускає сік. Варимо варення з яблук. 10-20 хвилин жаримо на маленькому огні. Ось яблучка ріжемо такими кусочками і виходить таке варення. Жаримо його сьогодні 20 хвилин, завтра так 3 рази жаримо по 20-15 хвилин до густої маси.